Всім привіт! В продаж поступає ось такий класний ексклюзивний апарат. Це у нас HYUNDAI TUCSON 2009 року, початок експлуатації, 2-літровий дизель, шестиступка, також повний привід, в класній комплектації, крутому кольорі, на 16 легкосплавних дисках, резина Bridgestone 24 року, ще з хорошим протектором. Ось таку має оптику, притемнену всередині, класно, стильно виглядає, все ціле, без тріщин, без запотівань, так само по бамперу ніяких також тріщин, сколів абсолютно нічого немає. Протитуманки, так само ця фара, все без зауважень. В такому він класному кольорі. Зараз все вам детально покажу. Великі дзеркала, також рейлінги на даху є. Ось він код, також є вся сервісна історія. Автомобіля 159 тисяч оригінально підтверджено пробігу. Також сервіску все вам згодом надам, дивіться відео до кінця. Система повного приводу 4WD, також електрорегулювання дзеркал. Пізніше покажу вам салончик. Дуже така класна, живенька машинка на свої роки. Також є фаркопчик, розетка до нього, подвійна вихлопна труба, автомобіль Швейцарії. Подивіться на його днище. Також підкапотний простір, там просто як новенький. Тому дивіться до кінця, переглядайте, все вам поступово показую. Одразу все разом перевіряємо по кузову і так далі. Вікна притоновані заводським напилом. Зараз пройдемося товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Автомобіль має два косметичних підкраси. Вже забув, яких саме. Зараз це у нас арочки пластикові. Зараз разом все переглянемо. Ця дверка у нас перефарбована. Бачите, просто косметично. Далі йдемо. Ця дверка все в оригіналі. Крило оригінал. Дах так само в оригіналі. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Це у нас так само пластикова частина. Все в оригіналі. Так само ось це крило у нас косметично перефарбоване. Крило і дверка. Просто косметика, нічого страшного в цьому немає. Автомобіль не новий, можливо, були якісь царапини, сколи. Одразу це все в Швейцарії перефарбували, щоб пройти техогляд.
160 тисяч пробігу, нагадаю, в темному виконанні на салончик, такі велюрові сидіння. Так само тут все в оригіналі, нічого не перешивалося, як бачите, все в дуже доброму збереженому стані. Також вони мають підігріви. Дуже класна, крута комплектація. Також є круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, система повного приводу вмикається при потребі, протитуманки, управління фарами, підсвіткою, електропакет по вікнах, дзеркалах, також двері з центральним замком, також автоматичне ось це вікно, як для цього року дуже автомобіль на крутій комплектації. Так само на дверних картах велюрові вставочки такі, зверніть увагу на їх стан. Так само тут у нас по днищу, по пройомах нічого абсолютно ржавого немає. Також пластик не зацарапаний, не затертий. Також шкіряне мультифункціональне кермо, просто як новеньке, все відповідає своєму пробігу. Потолочок так само не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Такий селектор передач, зверніть увагу, просто як новенький. Також у нас підлокітник такий велюровий. Тут у нас така ніша є, тут. Ось так він у нас розкладається, так само регулюється, можна вверх-вниз собі настроювати під себе. Також у нас клімат-контроль. Також на то звертайте увагу, не просто кондиціонер, а клімат-контроль. Розеточка, шестиступка. Зараз заведемо автомобіль. Також обов'язково в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв. Все чітко, гарно заводиться. У нас 2-літровий дизель, система MP3 Panasonic. Тут я не розбираюсь ніяк її регулювати. Клімат-контроль, собі настроїти температуру. Автоматично у нас буде підтримувати автомобіль цю температуру. Великий місткий бардачок. Ось такий у нас пасажирське сидіння, дверна карта, торпеда. Все тут дуже добре, нічого не знищено, не зацарапано, все в класному стані. Також обдув тут у нас йде на бічні вікна. Також клімат-контроль, все дуже добре холодить. Такий годинничок у нас тут. Також підігрів лобового скла, аварійний кнопочка, протитуманки, підігрів заднього скла. В такому класному стані у нас салончик і екстер'єр автомобіля. Саме тут під окуляри, підсвіточка, все повністю, кожна кнопочка функціонує. Так, поки що заглушимо. Зараз покажу вам другий ряд сидінь.
Тут у нас такий нюанс, як по дверній карті, але думаю, можна якось клеєм підклеїти його. Нічого страшного в цьому немає, думаю. Так само по прийомах, пластик, диванчик, нічого не продавлено, такий впругий. Видно, що ззаді рідко їздили. Також є розетка, заряджати девайси можна. Така смітничок, попільничка, сіточки, зверніть увагу, не вищі такі. Видно, що так само не використовувались. Підлокітник з підстаканничками. Так само по цій стороні. Все тут у нас добре. Без зауважень. Так само вішачки, підсвіточка, все є. Резина у нас, як і говорив, 24 рік, 215 65 16, Bridgestone. Фаркопчик, розетка до нього, також він у нас знімається, тут у нас ключик стоїть. При потребі можете зняти, якщо він вам не потрібний. Дуже цікава функція цих автомобілів, відкривається окреме скло. Так само тут зверніть увагу, ніякої корозії абсолютно немає, абсолютно гарна, жива автівка, як на свої роки. Ось так назад все зачиняється і ось так відкривається ціла гляда. У нас повний комплект. Також є підсвітка з розеткою. Сфокусую. Собі поставити холодильник в дорогу десь, такий ковричок захисний. Так, зараз подивимося, що тут у нас по ремкомплекту. Домкрат, запасочка, просто нульцева, новенька, легкосплав. Якщо пробили десь колесо, одразу поставили і собі далі спокійно їдете. Так, тут у нас так само ключі в чохольчику присутні. Весь комплект на місці. Ніхто ніколи нічого не забирає. Все завжди з машиною залишається, як приїжджає. Заднє скло, як бачу, з підігрів. По цій стороні пройдемося. Також електропакет по задніх вікнах. Ось так все тут виглядає з цього ракурсу. Так само зверніть увагу, який високий кліренс в даних автомобілях. Ось так. Даже майже по лікоть мені. Ніколи не будете нічого черкати. Так само тут у нас ніякої корозії, абсолютно нічого немає. Ось так виглядає пасажирське сидіння. Все тут у нас добре.
Зараз покажу вам. Ага, тут у нас такий вішачок для речей, пакетика собі зачепити, так все продумано для вашої зручності. Так, Hyundai Tucson 2.0 CRDI, 2-літровий дизель, 103 кВт, 2009 рік, початок експлуатації. Такий у нас пакетик з документацією, інструкцією, сервіскою. Зараз все подивлюсь, також додатково фотографую і публікую в телеграм-каналі. Якщо вам не зручно дивитися на відео, переглядати, собі можете в телеграм-каналі все передивитися. Ось він код, 9 рік, 3 місяць. Зараз подивимося всі відмітки, що тут відбувалося. Собі ставте на паузу, фіксуйте. Тут можна все перекласти через Google перекладач. Також кажу, якщо незручно, собі можете в телеграм-каналі або написати мені Viber, Telegram, так само чи WhatsApp, я вам скину фотографії, собі зможете детальніше, уважніше передивитися. Або також приїжджати на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Автомобіль відкритий до будь-яких перевірок. Оглядайте, перевіряйте, купуйте і насолоджуйтесь такою класною машинкою, яка, можна сказати, дуже рідко буває в наявності. Адже такі пробіги, така комплектація – це просто рідкість. За весь час тільки друга в мене машина в такій комплектації. Попередня була, але без клімат-контролю і без повного приводу з Нідерландів. Це у нас Швейцарія, набагато менші пробіги, класні кузова і круті комплектації. Зараз заведу двигун, покажу підкапотний простір, все як там функціонує. Так, тут у нас рычажок все відкривається, також тут така у нас ніша під ваші речі. Так, так у нас все заводиться. Так само по техніці, взагалі без зауважень. Коробка, зчеплення, моторчик, все працює чітко, рівненько. Все дуже класно. Ніяких запотівань, підтікань немає. Тут просто все як новеньке. Ось така у нас машинка. Шумоізоляція так само ціленька. ГРМ замінений, тут відмітка є. Розфокусую. 23 рік, 134 тисячі був замінений ГРМ. Тобто ще можна його не міняти. Плюс-мінус 20 тисяч, думаю, спокійно їздити. Так, назад все зачиняється. Ще раз покажу її вам зовні. Нагадаю, пригнана Швейцарії, 2-літровий дизель, повний привід, механіка шестиступка на крутій комплектації. Саме основне 160 тисяч пробігу. Не путайте їх з автомобілями, які продаються у нас в Україні, які вже мають по кілька власників, а між тими власниками кілька перекупів вже були, лізли до тих кузовів, технічній частині, мотали пробіги і так далі. Це у нас свіжо пригнаний автомобіль з сервісною історією, в гарному збереженому візуальному і технічному стані.
Вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива, нагадаю, доставка по Україні. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, дуже бадьорий на трасі, на бездоріжжі, поєднанні високим кліренсом і повним приводом. Великі дзеркала з електрорегулюванням, так само вікна, все у нас автоматичне. Клімат-контроль, все регулюється, все функціонує, MP3 плеєр Panasonic. Класне шкірне кермо, ось такі у нас оберти. Дуже класно їде, гарний збережений салончик, також є підігріви сидінь. Все в велюрі, нічого не занищено, не затерто, не подерто. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область або можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також всі наявні автомобілі можете переглянути мене в телеграм-каналі, в Viber або інстаграмі. Посилання залишу в описі під відео, там є фотографії, опис і ціна під кожний автомобіль. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Всім дякую за увагу, до зустрічі!